І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Україну. Так, з е, формуванням Slavic Empire. Я спочатку спробував сформувати казаки і перевірити, чи є за них наступні формування, потім Ар... Арстоцьку перевірив, чи є за неї наступні формування, і далі моя мета Slavic Empire, Empire зробити і подивитись, чи є наступні формування за них. Зараз же так, я, моя мета кочнути будівлі унікальні, поки вони не будуть коштувати тисяча п'ятсот. Ой, в мене тут... Що я можу ще качнути? дванадцять, дванадцять. Хм. Максимальний... О! Пул радників, максимальний рівень навичок радника. Це так. Це завжди приємно. І спадок. Ну, потім прибуток від васалів. О, в мене якраз є васали. Трохи прибуток від васалів, але то копійки. Мені треба ось тебе качнути, поки ти не будеш... Ага, я тебе до кінця і не качну. Зараз тисяча триста, це останнє покращення твоє буде. Є. Ну і до кінця спадок. Все. Що у нас відсутність генерала десь? Тримай. І оберіть суперників, це ігнорую. Є. Моя економіка чотири тисячі, тобто я спокійно можу до кінця забивати свою армію. Ці покращити. Сюди, цю провінцію я зараз довикликаю. Скільки я ще можу викликати? дев'ять. дев'ять разів по вісім. Погнали зараз. Ну і давайте десять разів по вісім зроблю. Нехай трохи більше буде. Ось так, сто чотири, сюди ще два рази по вісім. Скільки мені зараз буде коштувати викликати вісім? У, одна вісьмірка це тисяча. Ну не зараз. Не зараз. Так ось так, три армії по сто двадцять буду намагатись тримати. Це є. О, покращення військової академії ще можу. А, ну ні. Ще в мене дохід недостатній. Знаєте що, в мене зараз все одно агресивна експансія вісімдесят два. Погнали на забудову всіх провінцій своїх. Ну, типу, на таку мінімальну забудову. О, закон якийсь новий, дякую. О, золото є. Так, мені здається, на мене зараз вже ніхто не наважиться напасти. Так, унікальні будівлі я побудував. Давайте зараз економіку розкидаю. Да, прибуток в мене прям, скажімо так, непоганий прибуток. Але треба вийти на рівень, де мені буде байдуже на агресивну експансію. Да, це не до кінця прибуток. Ой, у мене навіть є провінції. Так, є людські ресурси трохи можу, але їх небагато. Давайте пам'ятники. Якщо я вже усім будую пам'ятники, то давайте продовжувати. І я б ще б хотів всім бомбосховище, щоб я не хвилювався. Бо зараз вже будуть починати мене бомбити і так далі. Я не хочу від цього страждати. Не хочеться. А також було б прикольно інфраструктуру. Максимально. Але це буде, ну, не те, щоб дуже дорого, це буде неймовірно дорого. Ну, а ще перевага. Мені б не ліміт військ, а швидкість відновлення саме. Бо під час війни це те, що треба. Так, є ще одна швидкість відновлення. Та і чотириста я вже можу брати те, що дві тисячі буде коштувати. Військова академія. Давайте вже до кінця. Є. Все. Все. Ми покращення в цьому плані до кінця. Стоп, доступний спадок цивілізації? Що? Щось одне є. А, на. Інноваційний хаб був. І у нас є суперники. Давайте тих, хто проти... М-м, хоча, слухайте, нам треба буде з Румунією повоювати. Нам треба буде з Польщею повоювати. Нам треба буде з від сусідцями повоювати. Ось так все. Нарешті в мене <laughs> нуль сповіщень. А ще б Нарешті забити третю вісьмірку. Ой, я забагато скинув. Ось так. Так, сто двадцятка. Третя сто двадцятка є. А тепер Slavic Empire. Empire. Ти. Естонія, Лат... Серйозно? Серйозно? Це все? Це все, що ти можеш мені сказати, що в тебе союзник Естонія і Латвія? Та погнали. Та погнали. Блін, агресивна експансія в мене все ще п'ятдесят дев'ять. Але і армія в мене триста. Увімкнути максимальні витрати на армію, погнали. Робити вимоги. Забираю все. Це навіть не обговорюється. У мене сімдесят п'ять агресивних експансій, пуф. Чого? Блін, може? Може ще одну сто двадцятку викликати. Давайте зараз купу грошей в темпи зростання в Києві. Зараз всі гроші, які в мене накопичені, щоб потім більше міг технологій качати. Так, Slavic Empire, Польща. Але ще є й Чорногорія, у якої яка маріонетка. Італія. Та погнали. Все, ви полетіли? Да, самі. Самі розумієте, що робити. Да, триста військ. Ну да, що, що вони зроблять трьохсотки мої? У мене триста військ. триста. Ви не впораєтесь. Так, від тебе мені потрібна тільки північ. Те, що саме Чорногорія. Все інше, васалізація, військові репарації, зміна релігії, зміна уряду. Все. Ось так. Це я. На жаль, з Італією я не повоюю. Я пропоную ігнорувати агресивну експансію. Далі все, час ігнорувати. Польща. То твій союзник пра... У-у-у, неприємно трохи. З одним в тебе оборонний пакт, з іншим прям альянс. Хм. Хм-хм-хм. Ти, Хорватія. З Німеччиною доведеться повоювати. Та треба подумати. Та що, на макс... Давайте побудую інфраструктуру. Все. Будую інфраструктуру. Байдуже. У мене ж ніхто не напав, ніхто. Я дешеві людські ресурси беру. Не знаю, просто нема, в мене нема відчуття, що в мене достатньо військ зараз, щоб прям нагло розширятись. Так, швидкість відновлення, вона дуже обов'язкова для, для моментів, коли ми проти коаліції воюємо, бо треба швидко, ну, швидко відновлюватись після кожного бою. І чим швидше, тим краще. Ой, слухайте, вже дуже непогано, майже все забудовано. Ну ось, лишилось буквально декілька провінцій. Все, все точно забудовано. Ех, в мене інфраструктури тисяча. Тисяча інфраструктури. Ой, два закони можу взяти. Якщо я зараз податки на мінімум поставлю, що мені дасть? Е, таке собі. Агресивних експансій п'ятдесят вісім. Ну, переваги. Давайте швидкість пересування ще також важливо. Але і... Хм, ефективність облоги також важлива. А я максимальний рівень столиці? О, максимальний рівень столиці хочу. Дайте мені ще один рівень качну. Ядерний реактор. Генерал, Влад, тримай. Хм. Хм-хм-хм. Ми можемо чотириста десять дивізій дозволити. Так, погнали ще одну сто двадцятку і далі вже агресивно розширяємось. Так, це скільки по вісім? Це п'ятнадцять по вісім. Да. Я, я далеко пішов за ліміт. Далеко. Але можу собі дозволити. І тепер в мене Тепер я більш впевнений в тому, що якщо буде коаліція, я її витримаю, і тепер можна агресивно розширятись, по-справжньому агресивно розширятись. Наприклад, о, в тебе союзник тільки Франція. Пуф. Взагалі, взагалі пуф. Оголосити війну. Максимальні втрати на армію. В мене вже... Тебе я постійно сиджу з максимальними втратами на армію. І полетіли. Ой, кинули на мене бомбочку, та в мене усюди бомбосховище. Ой, ой. Злили їх прям повністю в боях. Ну да, все. Бої вони всі попрогравали. Нема жодного бою, який вони перемогли. Французів також повиносили. Все, пуф. Мої сто двадцятки бігають, виносять їх. Типу, да, співвідношення в три рази. Хоч хочеться тепер в чотири рази співвідношення мати. Ого! Людські ресурси! Я не встигаю відновлювати людські ресурси. Ми прям так сильно втратили, але ми аж по три тисячі на день відновлюємо. Окей. Ну ми все ще не ідеальні. Так, в мене, по-перше, питання, чи зможу я все захопити? Далеко не все не з-. Тоді це трохи спрощує задачу. Клайпеда, ага, ага. І ось так по Литві. Далі все, що... Ні, все одно, я б такий, щоб подивитись, що саме. Зробити вимога. Погнали. Тут. Ось ці дві прийняті. Ось так. Тут ось так. Якщо дивитись, ось тут по Польщі. То якось ось так. Все, що між вами. Ну, це сто відсотків перевищення агресивної експансії. Ну да, сто шістнадцять агресивна експансія, прекрасно. Висунути вимоги, затвердити. Ядра. Все. Релігія. Все. Армія, максимальні витрати постійно. Ліміт в мене не сильно збільшився. Ну, в будь-якому випадку за лімітом. Погнали. Розраховане відновлення. Відновлюємось ми не дуже активно, не дуже, не так, як хотілося б. Наскільки в мене з темпів? А, на п'ятнадцять тисяч днів. Взагалі не хвилююсь. Переваги. О, стоп. Покращення столиці є. Затвердити. Прекрасно. Давайте ще раз максимальний рівень столиці. Щоб в мене був більший максимальний рівень досліджень. Завдяки, завдяки чому більше швидше ми набирали переваги. Що ще я можу? Немає радника. Ні. Ну, ефективність оподаткування, не знаю. Мені треба відновити людські ресурси на нормальний рівень. До речі, нові провінції. Є. Так, але ми все одно трохи за лімітом. Але сто тисяч вже відкладено. Значить, можна далі на когось йти. Німеччина. Від Німеччини мені трохи треба провінцій. У них ліміт триста військ. Дуже неприємний ліміт. О! Коаліція, яку сформувала Німеччина. Прекрасно. Так, починаємо коаліцію. Ми завжди боротьбу з коаліціями. Ми завжди починаємо тільки з того, що в нас всі війська зібрані в одній провінції. Так, ліміт полків, давайте спадщина і атака юнітів. Погнали, вперед. У нас коаліція і наша спільне угрупування має йти і розносити всіх по черзі, виносити, робити всім боляче, настільки боляче, наскільки ми можемо. Так, чотирьохсотки ми будемо бігати, їх воно... Ви знущаєтесь наді мною. Вийти, так, завантажити. У, вони встигли якось... Коротше, ми хоч перемагали усюди, вони якось, якимось дивом встигли набрати сто відсотків, дев'яносто відсотків плюс. Блін, ні, це зб...
По-перше, мені справжні, типу, справжню кількість столиць і так далі показують, за що дякую. Окей, побудьте поки що разом. Ну, може, ще вісім. Ну, чесно, не, не, не дуже приємно те, що зараз було. І те, що ми перезавантажилися сюди. Але що вже зробиш? Зато мені нормально оновили і показують справжню кількість столиць, справжню кількість максимального рівня суду, максимальну рівню справжню військової академії для генералів і, звичайно, військової академії. Дякую, що припинили мене обманювати. Погнали. Раз, два та три. А, який це бред, як мені це не подобається. Мене дратує те, що не питаючи мене закінчують війну, враховуючи те, що я б ще міг тримати. Ну, типу, я б переміг. Я ту коаліцію проти мене переміг би. Мене не спитавши, просто закінчили. Давайте на всяк випадок економіку, щоб мене трохи, не знаю. Так, я просто ще економіку. Я максимальний рівень столиці, ще на два рівні можу. А тримайте інфраструктуру. Ну, немає радника якогось адміністративного. Та ефективність оподаткування. Просто тому, що хочеться. Все ж таки я вирішив знову тут зробити, щоб тут сто двадцятка була. Та блін, це не мій косяк, те, що ми програли. Це просто так вийшло. І це тупо. Це мене дратує. У, ми зараз не до кінця не можемо забудовувати інфраструктуру нормально, бо в нас спадку не вистачить. Тримайте ще пам'ять. Знову ж, в той, в той же час, коли ми Францію вносимо спокійно, ми навіть коаліцію тут спокійно виносимо. Просто вони встигли набити. Та я хочу максимальний рівень військової академії. Або ні, швидкість. Нам не вистачило в якомусь сенсі швидкість пересування армії. Знову немає радника якогось. Ось швидкість пересування, щоб ми швидше бігали. Ну, Польща, ти мене своїм ворогом назвала. Та давайте. Хочеш повторити те, що ми вже робили? Ти взагалі не вчишся на своїх помилках чи як? Польща, а? То оголосити, оголосити. Увімкнути штучний інтелект, погнали. Чотири армії по сто двадцять. Ну що, що? Поляки, ви мені нічого не зробите. Ой, максимальні витрати на армію. Чуть не забувся. Ну так. Так. Ось так. Ой, на цей раз, я, здається, навіть більшу можу у Польщі забрати. А, ні. Приблизно так само. Так. А, на цей раз я трохи більше почекав і в мене нема... Я не вийшов за грань агресивної експансії. На цей раз. Єп. Ну, інфраструктуру натримайте ще, бо можу собі дозволити, я не знаю. Slavic Empire. Ліміт військ ще не збільшився. Ну, я почекаю. Ще раз швидкість армії. Це те, чого мені не вистачило, щоб перемогти. Ну, як мінімум, мені здається, що мені цього не вистачило. Ядерний реактор, суперники. Німеччина, Польща і Пососія. Відсмосія. Інфраструктуру... Мені спадку не вистачає знайти пам'ятники. Я ще <laughs> всю Польщу забудую пам'ятниками зараз. Бо справді щось ми просідаємо по спадку. І, блін, хочеться ще когось винести, ну я можу собі дозволити.
Давайте почекаємо, щоб Польщу добити. Рік лишився. Погіршити відносини. Польща, ти не цей самий. Не розслабляйся. Не розслабляйся. Я, я ще не здожену тебе. Блін, а знаєте, що мені тут треба? Що мені точно треба? Оборона провінцій. Зерносховища. У всіх провінціях зерносховища побудувати. Бо коли, коли коаліція, у мене маленька оборона провінції, завдяки чому вони швидко захоплюють провінцію, а з зерносховищем, якщо в мене в кожній провінції буде зерносховище, кожну окрему провінцію буде захопити складніше. Хм, ось так. І тим самим мені, у мене буде більше часу. Так, також військових рівень. Ось що таке бонус до захисту і рівень оборони. Але ось, ось, оборона провінції. Усі провінції, додаткова оборона провінції. Плюс економіка трохи додам за рахунок цих будівель. Але так, все. Оборона провінції плюс сто п'ятдесят, я сподіваюся, це дасть, типу, не дасть можливість так швидко ось цей внесок в війну набивати ворогам, завдяки чому, типу, коаліції не, не зможуть мене перемогти. Типу, бо вони мене перемагають не тим, що вони сильніші. Я там армію покращив, я можу ще, до речі, ще трохи ліміт хі-хі збільшився. Ну, давайте зараз ще. Почекайте. Я добудуюсь, щоб взагалі не паритись. Ось так, так. Збройовий завод є. І військові бази можна ще. Ще оборона провінції плюс двісті, все. Ну, типу, провінції тепер дуже складно буде мої захоплювати. Так, стоп, у нас максимально, давайте мінімальні витрати на армію. Перевага, ще більша швидкість. При цьому ми будемо швидко, ми будемо швидко бігати, їх вибивати, поки вони будуть довго намагатись нас захоплювати. Ідеально. Військову базу. Усім. А двадцять дві тисячі не вистачило, до речі. Надо, щоб прям усім побудувати військову базу. Нормально. Тепер взагалі можна не боятись коаліції. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі. Дякую тобі за підтримку. Саме завдяки тобі виходить це відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!